Вуличні танці набувають популярності. Навчати хіп-хопу юних вихованців клубу спортивного танцю «Динамо» приїхав титулований хопер із Москви. Артем Глотов переконаний, хіп-хоп танцювати просто, потрібне лише бажання. Власні майстер-класи починає із простих елементів. Що далі, то важче.
Мы начинаем с самого простого, как бы с простых элементов, потом собираем это в более сложные связки. Я всегда стараюсь давать сложный материал, чтобы ребята развивались дальше, имели какой-то задаток на будущее, а не так, чтобы все легко и весело уходили с уроков. У них все равно все, все равно потом все получится, поэтому я даю сложный материал всегда.
Попри чималі професійні досягнення, хопер Артем власні рухи вишколює щодня. Як навчати молодь і не бути прикладом, не усвідомлює. Понад тридцять танцівників-аматорів пильно відслідковують кожен рух наставника.
Ми зможемо дуже класно <laughs> насамперед танцювати, розвине наш темп в танцях, наш характер, музикальність, наш розвиток насамперед в тілі, щоб ми знали, як саме розвивається наше тіло, як його підлаштувати під музику, як показати свої емоції, внутрішній стан по музиці передати.
У клубі спортивного танцю «Динамо» сто сімдесят вихованців. Аби вдосконалювати рівень данцерів, на майстер-класи до Івано-Франківська запрошують справжніх профі.
Коли нам вдається запрошувати, скажімо так, майже топових викладачів, то безумовно, що це можливість для розвитку всіх наших учнів.
Класична школа та сучасні ритми. Танцівники «Динамо» постійно у русі, постійно з призами. Готуються до чемпіонату Західної України сучасних танців, що відбудеться у Тернополі. Ірина Тимчишин, Ігор Нагорняк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.